Всім привіт! Сьогодні Дзенчик почувається краще. Ми використовуємо таку глину. Вона охолоджувальна, з охолоджувальним ефектом. Да. І будемо робити компреси. Компреси з дьогтем на копита, щоб воно заживало і йому ставало легше. Так що глина наверх, під низ компреси з дьогтем. Завтра, може, покажу, як ми будемо це робити. А Дзен, мій красивий хлопчик. Потихеньку ще трошечки хромає іноді, але трошечки, да, ще є. Але все буде добре. Яка краса.